Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Сьогодні такий незвичайний формат відео, де ми будемо дивитись в інтернеті автомобілі. І я буду давати якісь свої, можливо, поради або свої коментарі. Кому цікавий такий формат, пишіть в коментарях. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал. Хто хоче підтримати канал якоюсь гривнею, будь ласка, ссылка в описі. Наперед дякую. А зараз переходимо до відео, відкриваємо авторіа і поїхали. Я не прям люблю цей сайт, але нічого не буду про нього погано говорити, ні хорошого. Просто тут простіше, мені здається, наглядний приклад показати. Значить, шукаємо легкові автомобілі, звичайно ж. Вибираємо універсал. Ну і ціну вкажемо до двох тисяч доларів, так як ми і шукаємо. Так, і поїхали. Я вже знаю, які це автомобілі будуть, і тобто їх вибір не так великий, до двох тисяч доларів. Вон і перший зразу вибиває нам Opel Astra в Івано-Франківську. Ну, в принципі, місце не так важливо. Я просто хочу показати, які вони є, і навести приклади. І, можливо, навіть якісь рекомендації дати, якщо хтось вважає мою думку якоюсь об'єктивною, чи можете прислухатись. Opel Astra, дев'яносто п'ятий рік. До речі, мені здається, що непоганий варіант. Ці автомобілі надійні. Перше покоління Astra F, Astra G нормальне. Далі вже нові Astra H не дуже їх хвалять. От. І як на мене, якщо брати це не суто машину, щоб там кукурузу в селі возить, виїхав, неважливо, який вона має вигляд, а взяти для себе, то можна, пише економна, п'ять-шість літрів солярки, один і сім турбодизель. Заводиться з півтику. Дуже економна, п'ять-шість літрів солярки. Ну, можливо, можливо, десь так і є. шість літрів, чотирнадцять колеса. Ну, все нормально. Вона на свої роки непогано виглядає в салоні. Тобто, якщо, кажу, брати як основний і єдиний автомобіль, просто щоб універсал, якщо щось перевезти, так? То це непоганий варіант. Тому що якщо в тебе є, наприклад, автомобіль чи два, і ти береш просто, щоб там іноді щось перевезти, то краще, можливо, і брати тоді Volkswagen Passat, він з виду страшніший чи всередині, але зато, можливо, навіть надійніший. Ну, їх щось хвалять, люди їх люблять. В ціні вони не падають. Далі що, у вас двадцять один нуль чотири, звісно, ціна завищена. Може і не завищена, але я б таку собі не купив. У вас двадцять один нуль одинадцять, якраз у мого тестя така є. Ну, всередині, звісно, Жигуль. Тобто, колись ще це була років десять назад ще більш-менш автомобіль, коли ще таку купив, о, типу, вважалось з новіших машин, щось інтернет лагає.
Зараз, звісно, вже воно віджило своє, і вже вони перетворюються на справжніх таких корчів ще років десять та п'ять навіть. п'ять, і вже воно буде таке, от дивіться, вже сліди корозії, пороги підкрашені. Ну, це таке, звісно, ми тут на ціну не дивимося. чотириста двадцять тисяч кілометрів пробіг. У них не самі витривалі, звичайно, двигуни, так що таке. Хто зі мною не згідний, будь ласка, пишіть коментар. Шкода Фабія, дві тисячі сьомий рік. Зрозуміло, що після Д Т П. Лада одинадцять ще одна, четверка, сімсот доларів. Ну, це більш об'єктивно для села. Я думаю, дядько забере за шістсот доларів чи сімсот. Так, от і Б три Passat. вісімдесят дев'ятий рік. Звичайно, вони старіші за ті Astra F в цьому поколінні, але їх до сих пір ще хвалять, і люди їздять на них і купляють, і рекомендують навіть. От, тобто я був знайшов на, за дві з половиною тисячі Б п'ять Passat. А, ну, звичайно, там стан не дуже. А тут, блін, за дві тисячі Б три. Все-таки Б п'ять, Б три це, ну, багато років різниці. десять. Десь, як мінімум. В чудовому стані все працює, титани варити нічого не треба, красити і так далі. Ну, Б три як Б три. Нормально, за свої гроші піде. Е, я дивився за дві тисячі, то там пороги, не пороги, а ці лонжерони просто в повітрі висіли. Так, от ще один Astra. В білому кольорі іноді або Astra G можна знайти за дві тисячі. Взагалі ляля. Якщо біленьку таку, клас. Деу Нубіра. Ну, Деу Нубіра, звісно, хлам. От вже я бачу, що з порогами щось не то. Хлам Нубіра, так як і Деу Нексія. Барахло. Я б не рекомендував би. Не знаю, кожен вирішує сам, як хоче. Звичайно, і ти... ціна тисяча чотириста, але, блін, за тисячу чотириста я продавав колись Матіза дві тисячі шостого року. Ну, правда, то Матіз, а не універсал, але тим не менше. Ну, просто порівняти, як воно виглядає, то Renault двадцять один в універсалі, ну, не дуже часто у нас зустрінеш. І взагалі вісімсот доларів, ну, автомобілі до тисячі доларів, приблизно такі, вони якби віджили вже своє. Так, що там ще цікавого? Ага, гольф. О, гольф, до речі, важко зустріти гольф третій, дві тисячі, де, перепрошую, дев'яносто третій рік. Гольф важко зустріти в Пасаті, особливо третій. Вже п'ятий, четвертий, новіші, то Нормально. А ці все ж таки рідше зустріти. Їх хвалять люди нормально. Мені здається, непоганий варіант, взагалі непоганий. Я коли собі підбирав універсал, до речі, так і не підібрав, то не міг, гольфи мені не попадались. Але аби з двигуном було все нормально, треба, звичайно, їхати дивитись. Ну, ми бачимо корозія арок і так далі. Але гольф, їх завжди люди хвалять. І вони в ціні якби завжди тримаються. Так, дивимося ще щось. Давайте ще сторіночку. Шкода, ну, звичайно ж, за таку ціну. Бита, понятне діло. Що там ще є? ВАЗ, Корч, Пасат, Крокодил, Б два. Ну, вже віджив своє. тисяча двісті просить, он за вісімсот, і то, мені здається, стан кращий. О, тому за вісімсот ще можна взяти, і то, напевно, забагато. За шістсот. Nissan Primera вже бачу. Ого-го. Е, рідкісна машина в універсалі. Або не за таку ціну. тисяча вісімсот вісімдесят вісім дуже дешево. Напевно, якісь проблеми є в ній. Їх дуже хвалять. Примери за двигуни надійні. Е, та й взагалі за надійність. Так, ну нормально. Салон, звичайно, чогось не пофотографував. Дядько, власник, потребує заміни двигуна. Ну, все і зрозуміло. Потребує заміни двигуна. Відразу все стає зрозуміло. Я думаю, що двигун можна якийсь знайти, але хто хоче цим займатися? Омега. Омегу також не часто зустрінеш в універсалі. дев'яносто восьмий рік це Омега Б, значить. Омега Б, тим більше. Ну, два літри газ, бензин, два літри, і це відлякує людей, тому що люди беруть дешеві машини, щоб економити, правда? Ну, тобто, в кого дешева машина, то не особливо є гроші, щоб там заправляти по дванадцять літрів на ту Омегу, блін. Мені кажеться, десь так вона і буде брати розхід, особливо якщо по сільських дорогах, по ямах. Ну, стан такий, звичайно, ну нічого. Я б, я б собі не взяв би. Хоча виглядає вона так передок досить непогано, але два літра м- таке собі. Йдемо далі. Mazda шістсот двадцять шість. Також двохлітровий двигун. Звичайно, вони надійні. От такі колемаги розбиті будуть ще їздити і їздити. Побачите.
Ну, і вони і зараз їздять не так часто. Mazda зараз більш стали популярні, новіші оці моделі. А так вони завжди були надійними, хорошими. Звісно, тут же стан взагалі не дуже. Тому тисяча чотириста дороговато вона стоїть. Це Mazda стара, так що це нормальна штука. Правда, з виду страшно. Ford Taunus сімдесятий рік, ну це вже музейний експонат. Тут нема про що говорити, на що дивитись. одинадцять, одинадцять, от все одне й те саме. Двойка. Ford Sierra. Sierra ще є в універсалі. Ну, це теж вже такі, я не знаю, тисячу п'ятсот поставили, ну, ціна завищена. За тисячу п'ятсот вже краще докинути ті двісті-триста доларів і купити ту Астру, ніж Сієру. Що тут з бензином? один і шість літра. двісті сорок тисяч кілометрів, скручений, напевно, три рази. Або вже по другому кругу. Ну, не знаю, не знаю. Півтори тисячі за Сієру, от подивіться на салон. Такі машини неприємно знаходяться, не хочеться, так? Якщо купляти це як основну свою машину, то... Ну, не знаю, хто захоче Сієру. Їх вже тільки на підрозбір. Але ще люди їздять. Їздять, можливо, ті, хто є. Ну, хто нові купляє Сієри. Ну, тобто, от, продав автомобіль і купляєш собі інші Сієру, то це таке собі. Не знаю, напевно, хтось купляє, але вже рідко. Так, Passat, дивимось, що в нього по салону, як він виглядає. Ну, страшненько, так? Як на свої роки, звичайно. Сієра, вон, по суті, недалеко втекла. Але от щось, коли ми дивимося на такий Passat, здається, правда, що машина цікавіша, що вона новіша. Ну, тобто, чогось от вони так, якби в своєму поколінні вони були проривними. А Сієра вже, здається, все віджила. Завжди вони на спущених колесах десь стоять, ті Сієри. І все. Ну, іноді ще їздять, звичайно. От шістсот двадцять шість тисячу доларів. Оце краще. Оця ціна якби відповідає автомобілю. За тисячу, якщо там з мотором все нормально, можна взяти і їздить, і їздить. Ford Escort, точно. Я ще, добре, що він трапився. Я забувся ще за Ford Escort. Я продавав дев'яносто сьомого року, звісно, в ідеальному стані. Тільки проблема з порогами, а так дуже гарний. Максимальна комплектація, чия, тобто з ним все класно було, салончик чистенький, за тисячу сімсот ледь е, продав колись був. А тут старіший, чотириста двадцять тисяч пробіг, ну можливо, хоча б не скручений, можливо, хоч пробіг правдивий. І стан такий собі, ну, не знаю, не знаю. Ford Escort, не знаю, мені здається, що Astra цікавіше виглядає, якщо основна машина. Напишіть в коментарях, до речі, як ви вважаєте, друзі.
Подивимося ще. Audi сотка, дев'яносто третій рік. Ну, звичайно ж, чому така ціна? Ми вже бачимо, що два і шість бензин, вісімсот тисяч пробігу. Значить, пробіг не скручений. Е, є по ній нюанси, по-любому, по лакофарбовому покриттю, але, блін, це Audi сотка. Ну, правда, що двигун дуже великий і розхід, звісно. Тому вона і стоїть тут, і тому така ціна. В принципі, ціна не сильно, якби, занижена тут. Не знаю, чи я б більше б дав би за таку Audi. Навряд. Якби в кращому стані, можливо, і коштувала б дорожче, але сто п'ятдесят кінських сил. Ну, звір колись був. Вона виглядає так, на свої роки вона виглядає, тобто виглядає новішою, як її ровесники, правда? От дизайн якби опередив свій час, можна так сказати. Ну, Mondeo ем ка один, це в нас тисяча вісімсот, дорого. Хтось хвалить, хтось не хвалить. Ну, в нас їх не так багато, не так вони поширені. Я не кажу, що потрібно купляти ті автомобілі, які поширені, але якщо це машина для роботи, то краще купляти те, що перевірено. Ну, тобто, щось возить там, отак. Не машина для понтів, да, там для себе купляєш, просто там виїхати десь. Тоді, якби, ну, людина не буде звертати увагу на те, на чому їздять всі інші. А якщо машина для роботи, щоб надійна була, от якщо е, купуєш машину, щоб вона була там надійна, щоб я міг завести її в будь-який час і там щось відвести кудись, то якби тоді краще прислухатись, звичайно, до того, що е, люди оцінили, до тих пасатів, е, Opel Astra теж нормально. Хтось Форди хвалить, ну я не можу так сказати, я не настільки обізнаний саме з Фордами, оціми Mondeo, щоб щось конкретно сказати, що хлам чи не хлам, чи кошт, е, вартує брати, чи не варто. Ford Scorpio ще такий потрапив. Ну, теж я не можу нічого сказати. дев'яносто п'ятий рік, тисяча чотириста, нормально. Нормально, якщо розход не сильно великий, що тут два літри, газ, бензин. Ну, розхід трохи буде. Вони в нас не дуже популярні, так вони стрьомно виглядають, трохи як катафалки. Ну що ж можу сказати, в принципі, ми побачили майже всі варіанти, що можуть бути. Може бути ще Альфа Ромео, дуже рідко попадають. Можуть ще якісь бути, які я не назвав, друзі. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи ні. Якщо сподобався, про що ще розповісти. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і хто хоче підтримати канал копійкою, будь ласка, ссылка під відео. Всім гарного вечора.